Доброго дня! Сьогодні буде відео трішки смішним, але, як завжди, інформативним. І сьогодні я вам хочу розповісти про спасательний круг. Але не той круг, який кидає людині, яка тоне, а про той спасательний круг, який знаходиться в нас в області талії і якого дуже-дуже важко позбутися. Я сама дуже багато шукала інформації на цю тему, тому що сама якби маю зайву вагу, але не по всьому тілу, а лише в одному місці. До речі, в своєму телеграм-каналі я розповідала про типи фігури, які, в якому саме місці зайва вага і на що потрібно звернути увагу, що саме в організмі порушено. Тому ви можете перейти за посиланням в шапці профілю і полистати трішки вверх, дізнатися про ці всі типи фігури і зрозумієте, яка саме причина вашої зайвої ваги. І в основному тип фігури, який має об'єми великі в талії і зазвичай худі ноги, худі руки, зазвичай навіть таке нормальне худе обличчя, а от в області живота і грудей прям така маса велика. Що ж в організмі відбулося такого, що людина почала набирати зайву вагу саме ось таким чином? Є люди, які набирають рівномірно зайву вагу, а є люди, які набирають тільки в області стегон і ноги. Тут є різні причини. А в цьому відео я розповім саме про спасательний круг, тому що це найпоширеніший, найпоширеніша проблема у людей. Це кортизоловий тип. А що це означає? Гормон кортизол – це гормон стресу, який виділяється на реакцію на те, що ми з'їдаємо. Тобто, коли ми переїдаємо легких вуглеводів, легкі вуглеводи, які дуже швидко впитуються в нашу кров і дуже різко підвищують рівень цукру в крові. А взагалі наш організм дуже розумний, і він знає, що біохімія крові має бути там певних параметрів. Якщо відбувається якесь різке відхилення, то дуже швидко організм на це реагує, виділяє певні гормони для того, щоб прибрати ту зайву речовину, яка знаходиться в крові, тому що кров'ю живляться всі клітини. І якщо ці клітини будуть отримувати занадто багато там якогось токсину, чи білку, чи ще чогось, відбудеться дуже велике порушення в організмі. Саме тому організм дуже швидко направляє певні гормони для того, щоб очистити кров, прибрати звідти все зайве. Тому причина підняття гормону стресу, цього гормону кортизолу, це реакція на різкий стрибок цукру в крові.
Цей різкий стрибок відбувається тоді, коли ми поїли дуже солодкого, мучного багато, або коли ми їмо по чуть-чуть, але фактично перекусуємо кожну годину чи півтори. Це також дуже погано, тому що в крові постійно відбувається високий рівень глюкози. І в такому випадку відбувається прям хронічне виділення кортизолу, і таким чином зношуються наші наднирники, тому що саме там виробляється цей гормон. І вони просто погано починають працювати, і це впливає на всю нервову систему, особливо на наш сон, на наш, на наші реакції. Ми постійно перезбуджені, в якомусь незрозумілому стресі, в тривозі. Це постійний час, і дуже часто люди не розуміють, звідки це береться. А це все береться саме від їжі і від того, що ми часто перекусуємо дуже такими швидкими, легкими вуглеводами. Ще для порівняння, щоб ви знали, що каші – це також вуглеводи, але вони розщіплюються повільно і рівень цукру повільно росте в крові, тому нема такої швидкої жахливої реакції в організму для пониження глюкози. А коли ми з'їдаємо суп, не суп, а чай, наприклад, з бутербродом, чай з якоюсь печенюшкою, просто якусь цукерку одну за другою їмо, або часто ми фрукти їмо, там яблучко за яблучком, відбувається постійний високий рівень глюкози в крові, тому і відбувається постійне вироблення кортизолу. Для чого потрібен взагалі цей кортизол? Він як сигнал показує нашій щитовидній залозі, що потрібно діяти. Щитовидна залоза виділяє також гормони, і вона вважається королевою гормонів у нашому організмі, тому що вона контролює взагалі майже всю гормональну систему в нашому організмі. Вона бачить, що в крові занадто велика кількість кортизолу і дає сигнал нашій підшлунковій ви, виробити інсулін для того, щоб понизити рівень цукру в крові, прибрати його з крові. Куди він дівається? Звичайно ж, в клітини, тому що інсулін має спеціальний ключик до клітини, він бере глюкозу за ручку, фактично, так розповідаю дуже просто, щоб все було зрозуміло і так, як я це можу вам передати. Бере глюкозу за ручку, відкриває ключик до клітини і запускає туди глюкозу. Глюкоза дуже потрібна нашим клітинам, тому що вона дає енергію. Фактично, наш організм працює на двох видах топлива – це глюкоза і це кетони. Ну, кетони – це дуже складно, це не сьогоднішня наша тема.
А, і що відбувається, коли в організмі постійно високий рівень е, цукру, постійно високий рівень гормону кортизолу, який намагається цей цукор понизити, постійні сигнали йдуть до щитовидної залози, щоб вона постійно давала сигнали нашій підшлунковій, щоб підшлункова постійно виділяла інсулін. І наш, наші клітини тоді вже говорять: досить, ми не хочемо більше впускати глюкозу в себе, тому що ми лопнемо. От лопнемо і все. І тоді наступає інсулінорезистентність. Це означає, що вже організм не сприймає інсулін, а відповідно рівень цукру в організмі не понижується і виникає діабет першого типу. А, от така, така от система дії нашого організму. А чому відбувається відкладення жиру саме в області талії? Це залежить від психології, тому що від стресу організм захищає самі важливі органи свого тіла, які знаходяться у нас саме в животі. І тому інсулінорезистентність виникає саме в області талії, тому що це таке поняття, яке може бути в одній частині є інсулінорезистентність, а в іншій частині нема. І от таким чином відбувається: руки худі, обличчя нормальне, а ноги худі, а живіт прям розперло. Саме тому людина не може схуднути, тому що не розуміє, що причиною зайвої ваги саме в цьому місці являється гормон кортизол, це гормон стресу. І якщо він є постійно в нашій крові, він постійно впливає і на нервову систему, і нервова система постійно перезбуджена. Саме тому ми знаходимося в такому якомусь хронічному стані нервовому, ми зриваємося на своїх близьких, або ми, ми постійно тривожимося по любій дрібниці. Я дуже багато знаю людей, які от саме так себе поводять. І коли я бачу, що дійсно є зайва вага в області живота, я розумію, що це кортизолова людина, в ній забагато кортизолу в організмі. Що ж потрібно робити, щоб виправити ситуацію? І найперше, звичайно, що понизити рівень кортизолу. А він понижується, коли немає легких вуглеводів. Для цього, ну, тому він і не буде виділятися наднирниками. Тому потрібно слідкувати за своїм харчуванням, більше приділяти увагу білковій їжі і більше їсти клітковини, тобто овочів, квашені овочі, які дуже корисні для нашого кишечника, і дуже контролювати частоту прийомів їжі. Потрібно, щоб між прийомами їжі було не менше чотирьох годин.
Тоді за ці, за цей час організм встигає прибрати всю глюкозу з крові або суттєво її понизити і навіть трошки відпочити. Відпочиває наша, наша підшлункова, і наднирники, і щитовидна залоза, і цей час дається нашим органам для того, щоб, переробивши все, що в нас там знаходиться в кишечнику, отримати будівельний матеріал для своєї роботи. Тому що виснажуються ці органи саме тому, що вони не отримують будівельного матеріалу. Будівельний матеріал – це білки, а білки, ви самі знаєте, знаходяться в м'ясі, в рибі і в яйцях, молочній продукції. Саме тому потрібно звертати увагу на таку їжу, а також корисні жири, тому що вони допомагають нашій нервовій системі відновлюватися. А от легкі вуглеводи, всі ці перекуси, солодкі овочі, чаї, кава, вони дуже шкідливі при такій формі зайвої ваги. Тому потрібно звернути на це увагу і переглянути свій раціон харчування. Можу ще трішки підказати, що потрібно зробити для того, щоб заспокоїти свою нервову систему. По-перше, це добре виспатися, тому що коли ми спимо, наш організм як комп'ютер, він перезапускається. По-друге, потрібно часто виходити на вулицю, міняти обстановку, гуляти і відпочивати. Відпочивати від гаджетів, від новин, від людей, які вас роздражають, тому що це і є причина постійного стресу, який хочеться знову заїсти солодким. В результаті на солодке знову виявля... виробляються гормони стресу, і так по колу, так по колу, поки людина не отримає якесь аутоімунне захворювання або рак, тому що рак живиться глюкозою, він дуже любить цукор, так само як грибки, особливо кандіда дуже сильно розмножується в нашому кишечнику. Тому виходити із ситуації і відпочивати, заспокоювати нервову систему. Додатково потрібно приймати БАДи, які містять магній в собі, різні лікувальні рослини, які мають седативний ефект на організм. Це можуть бути і валер'яна, і седафлор, і баланс ПРО, який допомагає виспатися і поринути в глибоку фазу сну. Тому, коли ми заспокоюємо свою нервову систему, ми трішки по-іншому вже відносимося до їжі і можемо трішки контролювати свій апетит. Хоча в даний момент всі гормони порушені, там є гормони, які викликають апетит, а є гормони, які допомагають, уже дають сигнал, що організм наситився. От коли виникає такий сильний дисбаланс гормонів, то ми постійно не можемо наїстися і постійно голодні. І це все треба припинити, Зробивши великі проміжки між прийомами їжі, не менше чотирьох годин. І для того, щоб не бути голодними оцей період такий не короткий, то потрібно їсти білки і корисні жири. Тобто після їжі з'їсти там жменьку горіхів якихось або звичайних горіхів, які у вас вдома ростуть. І вони наситять організм, будуть повільно розщеплятися в кишечнику, не буде такого різкого підйому глюкози. І в цих продуктах дуже багато будівельного матеріалу для відновлення нашої гормональної системи і тих органів, які вже порушили свою роботу. Потрібно таким чином протриматися мінімум два тижні, тому що саме за два тижні перелаштовується наш організм на нове харчування. Навіть підшлункова залоза починає виробляти інший набір ферментів, які будуть розщіплювати вже нову їжу. Але потрібно це довести до автоматизму, до звички, щоб організм ваш вже пристосувався до нової їжі. Тоді поступово буде відновлюватися гормональна система і жир в області живота буде самостійно, без ніяких вправ, качання пресу, буде постійно потрошку знижуватися. Не буде обвисати шкіра, тому що це все буде відбуватися не по чуть-чуть, не різко, і шкіра наша буде встигати обновлюватися і буде просто так облущуватися, злазити. А колись я таким такою фактично дієтою, але це має бути не дієта, а спосіб життя, протрималася три місяці. І я вам чесно скажу, який був заряд енергії, який був гарний настрій. Життя було <laughs> прекрасне, настрій прекрасний, я схудла на сім кілограмів, в мене не висіла шкіра, вона була підтягнута, я виглядала на кілька років молодше. Звичайно, коли нас зараз такий складний момент оточують такі погані новини, такі, така ситуація тяжка в нашій країні, ми зриваємося. Зриваємося, починаємо себе жаліти. Коли ми себе жаліємо, ми в цей момент себе не любимо. Коли ти себе любиш, ти розумієш, що потрібно не слухати свій мозок, який у нас, ну, лінива жопа, я так його називаю завжди, тому що мозку нашому хочеться завжди нічого не робити і получати смаколики. А, а насправді наш організм, дуже жаль, що він з нами не говорить так, як наше подсознання.
То організм би нам дуже багато чого сказав у відповідь на те, що ми їмо і як часто. Тому потрібно любити себе і контролювати себе. От саме контроль – це любов до себе. Коли ми розуміємо, що мені зараз потрібно з'їсти ось це, а не те, що хоче мій мозок, тому що ось ця білкова їжа, чи там винегрет, якісь овочі, вони наситять мій організм корисними мінералами, елементами, білками, які побудують мої нові клітини, які будуть здоровими, а не ураженими, розламаними, деформованими і так далі. Коли людина, у людини взагалі поєднується от такий затяжний стрес і неправильне занадто вуглеводне харчування, от тоді виникає рак. Це я також дуже добре знаю. З такого гіркого досвіду своєї мами я бачила на своїх очах, що вона їла, як вона стресувала і як вона померла потім від раку. Це дуже важка, страшна смерть, і потрібно не доводити свій стан до такого тяжкого, до таких наслідків. Тому думайте зараз, що ви їсте, як часто ви їсте, наскільки сильно ви себе любите, в якому стані ваші гормони, і ви розумієте тепер, який у вас тип фігури, і саме що відбувається з організмом, які процеси призводять до надлишкової ваги в області талії. Тому, якщо у вас є питання, якщо у вас є бажання схуднути не заради гарного вигляду в дзеркалі, а заради власного здоров'я, пишіть мені, і ми разом з валеологом складемо для вас оздоровчу програму, яка допоможе скинути зайву вагу природнім шляхом без стресу для організму. І тоді ваше життя зміниться, ваш зовнішній вигляд зміниться і самопочуття. У мене все. Дуже люблю, коли ви ставите лайки, коли ви пишете щось в коментарях, тому що цей зворотній зв'язок допомагає мені створювати для вас нові корисні відео.